Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. І сьогодні у нас тема операції над об'єктами та групами об'єктів. Ми сьогодні з вами, шановні шестикласники, попрацюємо в OpenOffice малюнок так само і створимо ось такого чудового робота, використовуючи інструменти цієї програми. Давайте зараз з вами розглянемо основні інструменти, які нам знадобляться для того, щоб створити робота, і потім ми перейдемо до створення цього малюнку. Розглянемо інструменти. І так, дивіться, ну, певні інструменти вам вже знайомі з інтерфейсу цієї програми, ми вже розглядали це те, яким чином зробити фігуру об'ємною і яким чином її перемістити. Сьогодні ось нам треба ще запам'ятати, є такий цікавий момент, що ми ж все ж таки працюємо з групою об'єктів, і нам необхідно певні об'єкти нашого малюнку, щоб були на задньому плані, певні на передньому плані. Дивіться, якщо нам потрібно якийсь об'єкт малюнку зробити, щоб він був на передньому або на задньому плані, то ми можемо натиснути на цей об'єкт і за допомогою контекстного меню його перемістити, обрати його положення в просторі. Ось. Ну і так само ми з вами будемо використовувати різні фігури, налаштування 3D і так далі. Давайте з вами перейдемо до практичної роботи і спробуємо створити нашого робота. І так, я зайшов в програму Open Office Draw. Давайте тепер з вами почнемо. І так, ми створюємо робота. Перша фігура, яка нам знадобиться, це фігура овал. Добре, беремо або еліпс. Так, створили. Далі застосовуємо ефект 3D. Застосували. Добре. Давайте збільшимо, можливо, так, ось таким чином збільшили краще. Так, далі. Беремо просто еліпс іншого кольору. Раз. Це ми створюємо очі. І знову беремо ще раз. Так, перемістили. Так. Ось сюди, так, це положення перемістили. Далі беремо Ctrl-C комбінацію клавіш, Ctrl-V. Вставили друге око. Зробили. Так, тепер у нас вже є у робота два ока. Добре, що ми робимо далі? Далі ми беремо інструмент Беремо інструмент квадрат, розташовуємо його тут і далі застосовуємо до нього так само ефект 3D. Застосували. Так, добре, трохи положення його змінимо. Так, змінили. Добре, є. Тепер рот необхідно зробити. Беремо прямокутник. Так, все створили. Добре. Далі. Нам необхідно тулуб зробити. Для того, щоб зробити тулуб, тут, до речі, одразу можна брати ось такий об'ємний куб. Ми його і візьмемо. Так. Взяли. І дивіться, що у нас виходить. У нас виходить ось те, про що я казав. Тобто нам необхідно зробити оце розположення на задній план. Так, переміщуємо. О, ось тепер вже краще. Так, а ось тут треба згрупувати ці об'єкти, тобто ми виділяємо повністю групу об'єктів і переносимо в потрібне положення. Так, зробили, зробили. Можна трохи його так, ось так, та, наче візуально непогано вийшов. Далі, нам необхідно знову зробити колеса, на яких наш робот буде їздити. Тому беремо інструмент основні фігури, обираємо фігуру круг, обрали, вставили. Далі робимо 3D. Ось і далі, ось тут нам необхідно налаштування 3D, необхідно зробити наступне. Повернути. Повертаємо, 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 повертаємо. Ось десь приблизно в таке положення. Дивимося, що у нас вийшло. Так, добре, повернули, вийшло непогано. Тепер беремо колесо, дублюємо, Ctrl-C комбінація, Ctrl-V, переміщуємо. Так, і знову на задній план. Зробили. Добре, ось у нас вже ось так візуально непогано. Тепер необхідно зробити руку нашому роботу. Так, для того, щоб зробити руку, ми беремо інструмент. Так, прямокутник. Взяли. Далі так само застосовуємо 3D і так само повертаємо. Повертаємо, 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 повертаємо. Так, ну і переміщуємо. Дивимося. Так, можна ось тут зробити трохи довше. Ні, Ctrl-Z.
Трохи ми його сюди перемістили. О, ось таким чином. Добре, є рука. Тепер так само беремо цю руку і Ctrl-C, Ctrl-V. Копіюємо, вставили, да, комбінації клавіш. Перемістили, і знову у нас вона некоректно відображається. Тому ми так само застосовуємо контекстне меню, положення на задній план. Ось, добре. Ось ми з вами досить швиденько створили такого гарного робота. Можна тепер якимось чином змінити, наприклад, колір у робота. Давайте поставимо тут, він у нас хай буде такого. І тут зробимо блакитний такий. Так. Так. Ну, ось тут ось так. О, добре. Вже візуально непоганий вийшов робот. Дуже швиденько, за 2 хвилини створили робота. І розібралися, яким чином ось можна на передній та на задній план переміщувати фігури. Якщо нам треба разом всі фігури кудись перемістити, да, ми вже там яку ще зробили фігуру, виділяємо повністю робота і можемо його переміщувати в потрібне положення. Да? Або можемо виділити одну фігуру і так само перемістити. Ну, нам цього робити не треба. Ось. Молодці. Сподіваюсь, у вас вийде. Тепер відкриваємо програму і спробуйте створити так само такого ж гарного робота, а можливо, у вас вийде навіть більш цікавий робот. Давайте з вами підведемо підсумки. А підсумки у нас будуть такі. Ви, безумовно, молодці, ви почали знайомитися з векторною графікою, вже зробили декілька робот, і сьогодні у нас гарний вийшов робот. Молодці! Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал.